Бо це там довга тема. Це не від нього залежить. Людина, яка сама йде, яка йде конкретно навчатися, конкретно на якусь професію, він хоче не просто так, аби біжати, знаєте, ото впереді паровоза, а він хоче принести пользу. Грубо говоря, він рукастий, сообразительний, то чого він повинен, знаєте, якось там себе, не знаю, кидати аби куди. Він вміє багато чого і він може принести пользу нашій армії, внести, так сказати, вкладок в нашу перемогу. Тому він йшов і конкретно знав, куди йшов. Я нічого такого особо не можу розказувати. Але коли туди йдеш, допустим, да, то там не так, що раз-два і тебе десь там відправили. Ні, тут проверки, тут і на IQ, і на, господі, на психолога там 10 раз тисяч перевіряли, і ще треба буде на психолога перевірятися. Ось там, коротше, дуже-дуже все серйозно, тому це не від нас залежить. Даша ж думала теж, ми ж всі вже думали, що ось-ось і все, його вже забирають. Але ні. Ось він опять пішов, ці документи всі відніс, все-все-все, там підписував, все-все зробив. Вони кажуть, ні, чекайте, ще буде одна психологічна оця, як вона називається? Ну, коротше, треба ще одну психологічну яку штуку пройти. Ось, це раз, а потім там у них групи збираються. Ну, коротше, що я вам буду це розказувати, цього розказувати не можна. Чого я должна відчитуватися чи ще щось? Не йде – погано, йде – теж погано. Ну, таке, коротше. Дівчатка, давайте я ж кажу, що розбирайтесь там у себе. Кого цікавило, я розповіла, чому так. Ось. Він же ж не може самостійно сказати, так, все. <laughs> Він і так каже. Я ж кажу, Даша вже їхала, вона каже, я ж думала, що поки Коля перший там, щоб ти перше там неділю-дві не залишалась сама, з тобою побудь. От. Я кажу, я ж теж думала, і він думав, що він вже, у нас кожну, знаєте, кожну неділю все, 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 все. І <laughs> приходить, каже, ні, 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 подожди, тут іще треба, ні, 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 подожди. От. Ну, він такий в воєнній формі, такий файний хлопець. Я вам скажу, у нас фотка є вже. Такий мужчина. Красивий, здоровенний, скоро буде в мене. Ось, коханий. Я кажу, і багато хто каже, ой, Олька, типа, як завжди, <laughs> типа, то вона його тримала під юбкою, а тепер, типа, ради контента, типа, і ви больні. Ради якого контенту він іде? Якщо була б моя воля, чесно я скажу, я як люба жінка не хотіла його пускати. Не хотіла. Я хочу, щоб мій чоловік був вдома. Як люба жінка, понятне діло. Всі бояться. І матір боїться за сина, і жінка за чоловіка. Але Коля у нас такий чоловік. Може, комусь здається, що він десь якийсь подкаблучник або ще щось, але ні. Якщо він щось вирішив, надумав, то тримай, не тримай, там Бесполезно, коротше. Ось, це раз. А по-друге, що поки законно він сидів вдома, ну, в тому плані, що у нас в законних були такі штуки, що я ж на інвалідності, все, то він і сидів, тобто його ніхто не чіпав, він законно сидів вдома. Зараз у нас внесли поправки в ці закони. Ну, вже давненько внесли, чи коли там. Що якщо є дитинка, да? Ну, коротше, читайте. Читайте закони, якщо комусь це цікаво. То зараз можна, звісно, там піти, написати заяву туди-сюди, в зв'язку з того, що вона там живе в другому етому, або ще щось, або ще щось, у них там документи є, все. Не просто вона там временно, як біженка. То можна було б щось побадатися і щось там поробити. Але він ні, він уже собі надумав, і причому він надумав це собі ще в тому році. І в це все время он меня держит на стрессе. Я: "Коля, не, пожалуйста, я тебя прошу. Надо, надо". А він же спілкується з людьми, які там і які приїжджають. Ось, та багато з ким ми спілкуємось. Я ж не буду все відео розказувати. Багато є в нас людей, з якими ми от держимо контакти, спілкуємося і все остальне. То це дуже, звісно, відео все не можна розказувати. Так що так. О, я і так багато-багато набалакала, дівчатка. Будете дивитися, не передивитися. Мабуть, я це відео взагалі на дві частини розділю. Ось, і все ж таки оцей кусочок другий виложу отдельно. Ось, бо не цей. <laughs> Не влізе воно, воно довго буде загружатися. Так, всіх люблю, всіх цьомаю. Всім пока-пока. Далі буде. А цей кусочок, мабуть, все-таки, да, розріжу це відео на дві частини. Ох, чуть не впала. Що, дівчатка, тільки я змонтувала відео. Ось, киця поїхав. Киця поїхав до мами, бо обіцяв їй ще в понеділок, ні, вівторок, зробити, вона в іншу кімнату переїжджає, бачите, нема машинки. Він її спочатку вигнав на вулицю, щоб вона остигала, бо їхати до Костоправа, то, понятне діло, щоб не гаряча була. Ось, а що? А що я хотіла сказати? І вівторок він їй обіцяв зробити інтернет, продырявить стінку надо, і перевести в другу іншу кімнату провід. Провід, да, для інтернету. Бо там же ж оця коробка інтернетна, все воно вже пристьобано до стінки, коротше, в общем, там його ніяк, без всяких можливостей. Ось, вчора думала ще зганять, ой, на річку Жабок взяти собі. Маленьких жабок собі взяти, вони вже розплодилися. Ось. Вичитала я, вичитала, чи десь я почула. Почула, дівчинка, о, хтось дзвонить. Підписалась я на дівчинку, де вона красоту всяку показує. Зараз. О, Господі. З одної больниці приїхав сусід. Побув, скільки всього 2 дня вдома. А тепер у нього інша проблема. Зуби. Щось у нього там з зубом напухло все, каже, можеш повести в больницю. Ну, коротше, подивимось зараз. Так, за що я розмовляла? За що я казала вам? За інтернет, що Коля поїхав мамі зробити. І що я хотіла? Це ж бачите, як це так, туди-сюди і все збилося. Голова моя голова. Коротше, <laughs> ладно, яка різниця. Стою ж по тінькам, бачите, хочу быстренько цей поснімати вам, поки телефон не відімкнувся. Ось у мене вже які гарнюнькі. Давайте я вам ближче покажу. Воно такі, бачите? Гарні. Коля їх вчора зв'язав, ну, звісно, то, що вони оце такі, це моя вина. Я їх не удобрювала, то якось я їх намагалася удобрювати. А це в цьому році, якщо чесно, я прям забила на це все. Багато чого не зробила, багато чого не встигла. Коротше, ну, що встигла, то встигла. Наступний рік буде краще. Тут в мене воно зовсім покрутилося. І так я до інтернету не можу долізти, подивитися, що треба з цим робити, і чим їх чи удобрювати, чи щось з ним. І там крутяться в мене. Ну, коротше, в общем, в цьому році в мене з гладіолусами біда. Вони гарні, вони красиві, але ж покручені, хворіють, коротше, вони. Чи хворіють, чи їм вітамін не вистачає, чи щось їм не вистачає. Фух, Боже, все летить. Все летить так моментально, що я вам передати не можу. Воно туди-сюди вже косить треба. Тут вже не видно моєго квітника. Бачите? Це взагалі квітник. Його вже тут не видно. Його треба проривати, його треба косити. Буквально декілька днів і все. І біда починається, називається. Ось, бачите, такі гальнюсики мої. Такі мої колосовуні, вот эти вообще, оці такі заповнені. Я їх просто обожнюю. Вони такі гарні, блін, я не можу. І оце ж, щоб ви розуміли, їх треба було прорвати. Вони дуже-дуже густо в мене. Дуже густо з тої сторони посаджені. Я ото не долізла, не прорвала, а тепер жалко.
Жалко їх виривати, що робити не знаю, ля-ля-ля, 3 рубля. Ну, коротше, а воно, бачите, який красавенний гігант, великан. Це в мене звичайний. Це <laughs> пташки посадили. Ну, понятно, да? Пташечки мої, пташечки. Літали, ми ж кормили зимою пташок цим насіннячком. І мої синички вирішили, що в мене треба по всьому дворі посадити ці насіннячка. Я, звісно, десь повидьоргувала, десь не повидьоргувала, ну, коротше, таке. Так, вчора поливала перці, бо вони в мене бідні, теж стоять воно бідні, нещасні. Ті, що раніше посадила, то вони в мене вже, бачите, які. Зараз я вам трошки вийшла на город сама подивитися, що тут. Та і вам показати. Бо то так, бігом забігаєш, щось швидко поробив, поробив і толком нічого не розсматрюєш. Зараз і ви зі мною побудете трошки на городі. Так, полізли з вами сюди-січки, сюди-січки, ой, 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 туди-сюди. Ой, теж мені за туди-сюди оці розказують. Бачите, які перці вже висять, вони вже добрі, вони вже класні. Це ті, що я посадила самі перші. Це що у тьоті Танечки брала, що вона мені давала. Ось, то вони прям гарні, вони прям класні. Хоча я ж кажу, що вона їх якось вирощувала, ну, всі до кучі. І в неї класно все виходить. Я їх по одненькому, по тому, по сьому, тудим-сюдим пікірувала до одного місця. Так, ти у мене починаєш хворіти чи ні? Це треш просто. Ви подивіться на ці кабани. Тільки ж собрала. Ого-го! А ти дуже поганий. Поганий хлопчик. Давай тебе заберу. Бачите? Це дуже-дуже, дуже-дуже погано. Надо його он викинути аж туди, потім заберу в мусорку. Поки я почну щось робити, воно, кабан пів метра лежить. Поки я ж почну щось робити із цих кабачків, вони відійдуть. Бо вони ж так ростуть, ростуть, ростуть. І потім, воно, бачите, все. Там вже треба їх чи поливати, чи щось з ними срочно робити, бо вони жовтіють. І поки я зараз почну щось з ними робити, вони в мене <laughs> відійдуть. Ну, в цьому році я із кабачків планую тільки зробити лечо кабачкове і ікру кабачкову. Мабуть, і все. Ні, ну може пару салатиків таких ще зроблю, але небагато. Небагато. Якщо кіця піде, то хто буде їздити мінятися і все остальне, не буде в цьому році не мінятися, нічого такого. Ось, то я всіх вже попередила, сказала, що дівчатка, в цьому році без мене. <clears throat> Так, тут вже понятно, да? Тут вже воно все потроху відходить вже. Ось, тут косить вже треба, бо сапати тут бесполезно. Це оця трава, блін, дебільна. Нічого з нею не зробиш. Тут у мене теж квіти понасаджувала, воно все позаростало. Не, там, де помідорки, я ще поливаю, бо капельний полив. Тут не поливаю. Це треба поставити сюди поливалку. Но прежде чем поставити поливалку, це все скосити треба. Це у мене тут щавель. <laughs> Щавель і бур'ян разом. Жесть і треш. Я в цю сторону не заходжу, бо, ну, виходить, що воно мені вже зараз не треба, бо щавель я вже закатала, мені вже воно нафіг не треба. І оце воно в мене тут позаростало. Так, томати. Було прийнято рішення. Уже, кстати, перший томат вчора Коля з'їв, такий красний був, гарний. Ну, ми його не показали вам. Оце тут прорвала перші рядочки і вирішила, що ну його нафіг, не буду я його трогати. Тільки прорвала, почали жовтіти листочки, горіти і все остальне. Не буду я його трогати, я буду міжряддя чисто проходити, зрізати, збирати, ну, коротше, сапувати. Під самими помідорками трішечки воно попроривали. Тут верхушки, воно, бачите, пообрізали, щоб семена оці зараза не висипалися. Горить, все горить, дуже горить по городам і у людей горить. Ну, якщо вже 38 на сьогодні обіцяють, щоб ви розуміли, 38 градусів, це як в тіні, можна сказати, да? А що воно на сонці? Якщо у мене сьогодні градусник зранку лежав на сонці і 45 було на градуснику, то що ви хочете, щоб ці бідні рослинки, як їм? Вони тут погорять у мене всі. Ну, бачите, вже жовтіє, гарнюня. О, то я вирішила їх не трогати. Все горить, все воно горить. Я знаю, що зараз мені багато хто напише: Оля, ти що? Бур'ян насипається, висипається, цього не можна робити. Оце ти залишаєш по помідорам бур'ян. Ходила, ходила, писала, писала, перегрівся телефон. Ось під свою тамарікс, ось оцей добренький. Красавчик, да? Поставила його, він трішки остиг. Це, звісно, кошмар. З камерою таке не буває, щоб вона перегрілася і відімкнулася. Але з цим є. Давайте быстренько пробіжимось. Я вам щось ще, може, покажу, бо, бачите, перегрівається, відмикається. Не знаю, зонтик якийсь треба. Так, що, малина в мене гарна, а ось полуниця вся заросла. Ну, таке буває. Картопля вже, як бачите, все, починає вже сохнути. Я не знаю. Може, вже і можна її копати. Ну, коротше, в общем. Наверное, можна копати. Персики хотіла. А, хотіла показати вам оце деревце. Ні, не те, не це. Ось це. Ось це маленьке деревце. Коля вчора під ним валялося яблуко. Він взяв його, Значить, і ми його попробували, і воно на смак як білий налив. Може, це якийсь пізній білий налив, я не знаю. Ось. Воно на смак було як білий налив. Оце моя алича, яка дуже похожа на не аличу. Я не знаю, що це. Вона, бачите, красніє. Алича ж жовта, да? А це якесь, бачите, якесь таке, воно, яке воно? Таке якесь. Ну, в общем, щось це, мабуть, не алича в мене. Це якась, може, якась слива дичка, чи... А може, алича буває такого кольору? Оце, то була з сливи, виросла алича. Сливу ми саджали, і вона пропала і виросла, типу аличі. А це був персик. Він теж пропав і виросла ось оце. Поки що непонятно, що воно буде. Ось. Але я не викидую, бо я люблю робити компоти з такого. Ось наші персики, бачите? Гілочки, бідняшечки, ми їх підперли, але воно їх прямо, вони дуже важкі. І воно, бачите, воно плаче, йому важко, я не знаю, як його підпирати, щоб воно не зламалося. Бо ми воно палками попідпирали. Ось, але ж тут теж воно. Треба, мабуть, ще палички брати і підпирати, бо воно, мені кажеться, зламається від весу. Чим більше вони набираються, ці персики, тим більше його прямо все клоне. Ой, божечки, божечки, що робити непонятно. З цим персиком. Це ж треба таке несообразительне дерево. Ось, от дивіться, що з веткою, бачите? Воно, ветка прямо. Ось ветка, дивіться. На ній стільки наросло, і вона ось вся перегнулася. Вам видно? Я надіюсь, що вам видно. Ось ось скільки на ній. Видно чи не видно, бо я знімаю на другу камеру. Блін. Ось, вона перегнулася. Ось. Короче, так, поки телефон не перегрівся, я його вже рукою прикриваю, як я тако можу його прикриваю. Побігли з вами до хати. Фу. Жара стоїть неможлива. У мене кабаки всі погоріли. О, зараз вам покажу. Ті кабаки, що садила. Тут ось проливаю, але капець. <clears throat> Білокрилка капусту доїдає. Сьогодні відео подивилась. Як боротися з білокрилкою? Полить все бензином і підпалить. Оце сама гарна боротьба. Бачите, вони бідні у мене, ці кабаки. Деякі взагалі ось. Це ж декілька днів не поливала. І все. І все. Їм треба перший рост дати добре. А у мене, ой, ні часу нема, ні можливості, ніфіга. Оце так. Тут бідні помідорки теж, воно, бачите? Там хоч капельний полив, а тут нема.
Пару днів не полила і все, і трубець. Зараз кидаю камеру, піду в бочки набирати воду для хоча б капельного поливу. Ось тут теж у мене бочка, чи шланга тут висить, непонятно. Вона текла десь в друге місце, а там у мене коти парилися, сволочі. Вони вже. Вони в мене самі там вирішили позбирати буряки. О, слива. О, слива вже практично, ну бачите? Все. Видно чи не видно? Воно, сливка. Ну, в цьому році сливи небагато, да? Де вона? Зато в мене тут усе гарнюня, да? Ось як. Красотуня, гарнюня. Я воно там поправляла ветку і зламала. Ну нічого, нічого, нічого. І так добре. І так добре. Дивіться, яка гарнюська. Ось буде в мене урожай. З тої сторони те ж саме. Ось так. Фух, тіньочки хоч... О, божечки, Олька, Олька, збиральщиця. <laughs> Йошкін кошкін, як це я провтикала отакий огірок. Боже, Іван! Ой-ой-ой-ой-ой, що ж це я така оце? Що ж це я така ось збиральщиця? Куди я вже цих кабанов діну? А? Хто мені може розказати? Так. Подол взяла. Отак, подол буду збирати, що робити? Божечки. Ай-яй-яй-яй. Завтикала один день вчора. І що мені з ними зробити? А це хворіє. Все хворіє, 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 блін. Коротше, ні, треба йти. Зараз взяти якесь відро та позбирати огірки. Бо воно, наче дивися, нема, а наче воно раз і є, бачите, який висить. Так дивися, нема, воно, бачите, раз і є. Коротше, все. Я вас, мабуть, піду додому положу, щоб ви у мене не запарилися. Ось. Ой! Ой, через свої квіти пролізу. Ой, як тут гарно. Ідеш, все квітує. Клас, да? Ой, люблю я такі же зарослі квіткові. Обожнюю, йдеш, а воно так класно. Клас, супер. Так, піду вас покладу. І, мабуть, позбираю там з тої сторони кабачки, отих кабанов. І оці ось кабани огірочки. Ой, коротше, все. Трошечки з вами погуляли, але це така прогулка жарка. Надо було вам панамочку вдіть. І тоді було б хорошо. Фу. Так, відео у мене там змонтувалося. Треба б бігом, наверное, виложити його, поки світло не відімкнули. Ось. І полізти покупатися в басейн. Хочу в басейн. Там так класно. Зараз Коля приїде, мабуть, як нирнем в басейн. Фух, все. І у мене ж там огірочки, і тут треба позбирати їх. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мабуть, тут те же саме, що і там, на городі.